Всім доброго ранку. Ми з України. Отих два чергових вчора цілий день там були. І сьогодні вже зранку там. А може, вони нікуди не йшли. Може, вони там цілу ніч стояли. Ну, це на любителя. Значить так. Дров наклав. Тепер сидю і думаю, палити чи ні. Я зараз тут не буду сидіти. Піду до дров займатися. Піду займатися дровами та й думаю, палити чи ні. А зараз подзвоню до своїх дівчат. Де вони будуть, чи тут, чи там. Якщо тут, то розпалю, якщо там, то поки не буду палити. Значить, із цією системою. Так мені і не вдалося провести такий експеримент, наскільки його вистачає. Поки саме більше це він 2 години робив. І вполне вистачило, ще й залишилося. А більше поки не виключали. Ну це, мабуть, і добре. А останній раз пишуть на 2 години. Ну, на 2 та й на 2. Виключили. Я попідключався на дві хати. І лежу. Через годину встаю, дивлюся у вікно. А через вікно мені видно он то віконечко сусіда. Рубка та. То там голуби живуть. Дивлюся, а в них світло світи, а я акумулятором кручу. Пішов, перевірив точно. Виявляється, вони виключили світло. Я все попереключав, ляг, а вони через хвилин, а там писало на 2 години. А вони через хвилин 20 та й включили. А я ж то не бачив. Я собі лежу, знаю, що світла нема. На акумуляторах. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, пише на 2 години, через 20 хвилин включив. Може 30, я не знаю. Отака. А сьогодні Сьогодні дивлюсь на їхній графік. А на тому місці, де там у них графік мав бути, написано: відключень не знайдено. Складається таке враження, що вони самі не можуть знайти рубільника. Ще від Нового року його шукають і не можуть знайти. Ну що ж, не знайдено, то й не знайдено. Стоїть на варті. Так, що у нас з трасою? Нормальна траса. Ну, завтра вроді передають сніжок. Другий кудись пішов в очерети. Ну, побачимо. Хоча там і сніг, і дощ передає, і хрен його знає що. А я вчора трохи підрізав дров. І треба піти їх. Треба піти їх порубати і поскладати, бо вроді би. Ну, для чого їх снігом прикидати? Вроді би сніг передають. Одрубаю ту кучку, може, ще підріжу, погода дозволяє. А чом би і ні? А чом би і ні? Значить, та електрична пилка. Ось ця електрична пилка. Нічого я їй не робив. Вона ріже, правда, в сторону, але ріже. А та взагалі як бешена, тільки завів, держи двома руками, бо втіче. От скажений китаєць зробив. Так само і ця. Не буду я поки нічого робити, затуплю цепи. Потім буду знімати та й поставлю. Є в мене шини щось аж три чи що, чи чотири там он стоять під тим. Потім поміняємо. Ну що, мабуть, я йду до дров. Морозу нема. Все обзавести, акумулятор у хаті. Та нехай стоїть. Трошки долив масла, бо ну, там якби хватало, але трошки долив, ну воно ще не стекло. А, чи вже стекло, вже стекло. Та вже уровень, все. Нормально. Значить, маю їхати в понеділок знов на Бершадь та й підготовляю. А що там готувати?
Все. Там є, там є. Тут зробив уровень. Що завести, хай покалатає, а нафіга? Це я аж у понеділок буду їхати. Тоді й заведемо. Пока так. Що це таке? А, ну в мене написано на другому. А де я написав його? По-моєму, на. О, а де я записав? А я коли міняв масло, я ось так зробив. Ось тут написав. Пробіг, назва масла і старий фільтр. Старий фільтр зберіг. Для того, щоб з цим фільтром потім піду в магазин і скажу: мені ось такий. А то приходиш, вони кажуть, який? А хрен його знає який. Отакий он. Він подивиться і дасть. Ну, це буде, не знаю коли. Так, що мені робити? Йти нахер до дров, да? А, я ж так і не вирішив, розпалювати чи ні. Зараз узнаємо. Сонечко на місці, тільки хмари його затягнули, не дають, щоб світло пробивалося. Ну, чого не поробиш? Вони бігли звідти, а тепер уже кудись відти біжать. Ну, бігають туди-сюди і сонце закривають. Так, було в мене запитання, чим я і як я палю. Якось на днях було запитання таке. Ну, це треба, щоб розповісти, це треба здалеку розпочинати. Он та хата у мене глинобітна. <coughs> І стіни там чуть не метр, не по метрові мають глинобітні. Та дуже тепла хата. А ось ця, вона будувалася як врем'янка. Ну, вона так і є. Тут стіни тонкі, кирпичні і холодна. Доки горить, доти тепло. Тут ще й у мене не грубе, а як їх? Котел. Ну, це доки горить, доки тепла вода, доти в хаті тепло. А потім На ранок холодно. Та й мої дівчата йдуть туди, бо та тепла хата, та й ночують там, бо рано встаєш, тут оці 11-10 градусів тепла. Хоча до півночі, можна сказати, що горить. Холодна вона. А там раз на сутки палиш і тримає, зараз ще груби теплі. Там аж дві їх є. Чим ми палили? Колись я працював у комунгоспі. Це було ще в тій країні. Значить, працювали ми в комунгоспі, а там за літа привозили дров. О, починається. І всім робітникам давали по 2 метри дров і по тоні вугілля. Так що тоді проблем не було. Ну, це ще в тій країні, в якій нас гнобили, як каже Портніков Віталій, журналіст. Нас там гнобили. А зараз вон пишуть кругом, що навіть і сухої гіляки нельзя брати. Тоді роздавали, ну як роздавали, вони, мабуть, там вираховували, що якусь певну суму, я не знаю. Ну да, даром же ніхто не давав. Але ніхто про це не думав. Свою машиною, їхньою машиною. Прямо з лісу везем, правда, самі робітники їздили, загружали. Сьогодні кому? Тому, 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 тому. Розвезли. І по тоні вугілля. Отак нас гнобили. Отак. Та й мені вполне тоді вистачало. Це як ми ще тут були в цій хаті, то 2 метри дров і тона вугілля ще лишалося. Ну, вона дуже тепла хата. Та й така історія про паливо. А зараз тут я вже кинув на низу батареї. Ну, з одної сторони, то що чисто в хаті. Але доки горить, доти тепло. Перестало горіти. Всьо. Вода вистигла. І на ранок 13, 11. Ну, це ще морозів нема. Як будуть морози, то... Ну, то таке. Скільки там тої зими?
Так, ладно, йду я трошки позаймаюся дровами, а потім піду, розпалю. І на цьому буде, я не знаю, буде сьогодні ролик чи не буде, мабуть, не буде. Я не буду нічого знімати. Це так, включився по привичці. Добре, йду до дров. Значить, було так, а стало так. Я за кожним разом збираю цю херню. Хоча це якби не обов'язково, але не люблю я лазити, коли воно під ногами. Ну, це ще, мабуть, не все. Зараз бачу, все ж таки хоче сонечко прорватися. Ну, навіть якщо і не прорветься, на дворі вже потеплішало. Буду я, мабуть, продовжувати. Але після того, як підемо, зараз їмо я яєчню з біконом. Або бікон без яєчні. Щось з'їмо. Ладно, пока, пока антракт. Дивлюсь я, різко потепліло. Вода, сніг розтає. Не видно звідси, да? З криші капає. І надалі передають, що знов сніг буде йти. А я собі подумав, а чом би мені далі не продовжити? Я вже поснідав. Та й, мабуть, я зараз далі продовжу на якусь ще годину-другу своїми дровами. Один хрен їх треба різати, як не сьогодні, завтра, не завтра, то післязавтра. От ті рибалки ходять. Ходять на краю пропасті, там течія, а йому прямо треба туди йти. Ну, нехай йде. Якщо буде крепко кричати, побіжимо рятувати. Ладно, займаюся далі своїми дровима. Там не такі то й грубі, але возьму я бензинову. Бензинову, бензинову. Ага, в мене ж є ось. Ось ще є.
Просто я до вечора в хаті не влежу. Що я буду там робити? Телевізор я не дивлюся принципіально вже давно. А ролики в інтернеті щось теж не викладають. Мабуть, святкують чи що? Один Льоня там з відром бігав, посівав. Ну, з тих, що я дивлюсь. Так, а куди я ляю? Ні хрена не бачу. Зараз через верх наляю. Чи ні? Ой, чуть не переляв. Чуть не переляв. Саша з бджільної, дякую. Во, працює. Шина рівненька, цеп новенька. Там то, кажуть, крива. Ну ладно, то ми з тою потім. Поки будемо так різати. Там, оказується, ще було. Ну, це добре. Так, ладно, йду я ще трохи розминаюся. Ну, то буде за кадром. І так. Там пусто, лиш горіхи полишалися, ті, що нападали туди. То для електрички. Зараз цим розмахаємося. І все, мабуть. Бо ж сніг передають. То більші йдуть на гору, менші йдуть на низ. Ха! Усьо. Усьо, усьо. Можна цю вже заносити, да? Ну да, я вже різати сьогодні не буду. От так.
Весна. Весна на підході. Перед тим як рубати, треба прибрати ту всю різь. Ну, це по-моєму.
Так сонечко і не може пробитися на всі 100. Якщо наші енергетики завтра не знайдуть, до завтра не знайдуть рубильника того, ну, якщо сказати на людській мові, якщо завтра не виключать світло днем, то, мабуть, я позбираю ті всі мішки, бо вже зібралося у фіата, поставлю акумулятор і вивезу на сміттєзвалище. Мотоблоком я туди не виїду, я бачу, там дорога снігові. Вон та дорога з поворотом тим. І там на ній лежить сніг. Та я й туди не доїду. Я на цих первих горах забуксую мотоблоком. Ну ладно, до завтра доживемо та й побачимо. Поки рубаємо. От нема клепок. Десь сам поліз туди на той крихкий лід. Ще й дитину туди потягнув. Рибки він хоче. І щоб ти сказився. Так ти вже лізеш сам, то йди. Нахрена ж ти дитину поволік? Все, можна йти відпочивати на сьогодні. І завтра теж, завтра неділя. Я хвилин 20 назад тільки що бачив он на тій горі таку картину. Якийсь білий пікапчик так весело погнався на ту гору. Без пробуксовки, без нічого. Ну, може, в нього повний привід, я не знаю. Але дуже веселенько він пішов. То що я подумав? А може і мій фіатик так весело піде. Ну мені не треба аж на саму гору, мені треба вон туди.
Попробувати. Заодно і нехай він проробиться. Ну, якщо він і піде, то це буде завтра. Сьогодні я вже нікуди. Завтра воно зранку підморозить трошки. Зараз воно вже пустило все, болото. То він сьогодні, можливо, і не піде туди. Ну той погнався як, не знаю. І скрився там за обрієм. А я ж знаю там ту дорогу. То він може там і сидить. Не думаю, що він там прогнався. Ну, це щоб 20 століття, то я його вже бачив би, як він назад спускається ногами за трактором. А зараз у нас 21 сторіччя. То він вийняв з кармана коробочку, набрав цифри і до нього можуть приїхати. Ну, поки я не бачив, щоб хто їхав. Може, і приїхав. Ладно, це ми узнаємо. Узнаємо це ми завтра зранку, якщо підморози, бо зараз туди не бачу ніякого. Якісь діти ганяють по льодові. Все. А на сьогодні буде все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.